З першого березня працівники Зміївського райвійськкомату працюють в посиленому режимі. Десять днів тут проводитимуть навчальні збори. Частково військовозобов'язаних чоловіків викликають повістками. Про мобілізацію людських та транспортних ресурсів у Зміївському районі мова не йде.
Мобилизация – это серьезное слово, но пока сейчас у нас на сегодняшний момент в Змиевском районе проводятся со второго по одиннадцатое марта учебные сборы приписного состава. То есть проводится, на, э, пройдется обучение личного состава аппарата усиления. То есть это команда триста восемьдесят два, которая доукомплектовывается в военкомат. То есть учим сами себя.
Планова підготовка Збройних сил триватиме до одинадцятого березня. Заходи проводяться для забезпечення безпеки громадян і збереження територіальної цілісності України. Міністерству оборони також доручено взяти під охорону атомні електростанції, інші ключові об'єкти інфраструктури.
Не нужно с, э, понимать так, что мы сейчас будем вот завтра отправлять всех в армию и так далее. На сегодняшний момент идет плановая подготовка вооруженных сил. Идет э, рассылка повесток только тем людям, которые нам необходимы. Сталкивался с таким случаем, что люди приходят уже добровольно, готовы оказать свою помощь. Мы обязательно людей помечаем, мы с удовольствием воспользуемся помощью, если в м-, она нам будет необходима. Пока мы обходимся своими силами. На сегодняшний момент мы работаем в плановом режиме, проводятся ежедневные занятия с группами контроля, с отделениями военкомата. После одиннадцатого числа посмотрим.
В райвійськкомат вже приходять добровольці, їх кількість вже йде на сотні. Та наразі тут лише записують їх координати і покличуть на військові збори, якщо вони будуть необхідні. Захищати вітчизну багато зміївчан вважають своїм обов'язком.
Но я считаю, что долг каждого мужчины, парня защищать свою родину, свой дом, своих родных, близких. Как бы я, ну, решил в такой ситуации не оставаться тоже в стороне.
Відповідні заходи проводитимуться до нормалізації суспільно-політичної ситуації в державі.